Іран проведе спецоперацію проти Ізраїлю, щоби помститися за ліквідацію лідера угрупування ХАМАС Ісмаїла Ханії. Про це заявив представник Ірану в ООН Саїд Іравані. Як пише агенція Reuters, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що Тегеран взяв на себе обов'язок помститися за смерть Ганії, оскільки це сталося саме в іранській столиці. Натомість корпус вартових ісламської революції пообіцяв жорстку відповідь на атаку і додав, що, цитата, «перетин червоних ліній завжди обходився дорого нашим ворогам». Тож сьогодні вищий орган безпеки Ірану зібрався, щоб визначити, які саме заходи вони мають вжити проти Ізраїлю. Я нагадаю, що лідер угрупування ХАМАС Ісмаїл Ганія був убитий у своїй резиденції в Тегерані. Корпус вартових Ісламської революції Ірану звинуватив у цьому Ізраїль. шістдесятиоднорічного Ганію було вбито в результаті авіаудару. Він був не лише, варто зауважити, одним з лідерів ісламського руху ХАМАС, а й палестинським політиком і центральним переговорником ХАМАСу. До слова, Ганія загинув лише за кілька годин після ліквідації в Лівані командира Хезболи Фуада Шукра, який, як стверджують ізраїльтяни, стояв за ракетним обстрілом Голанських висот у вихідні, в результаті якого загинуло дванадцятеро ізраїльтян.